Так, друзі, всім привіт. Поки е, така погода більш-менш тепла, вирішив я докрасити дверку на газона. О, там ще дірка треба заварити. Так, шукав я на болгарку, коротше, цю липучку не знайшов. Вирішив взяти феном строїтельним спробувати, як воно виходить. Ну, так, трохи виходить. Зараз оце все зачищу, здеру залишки оцієї фарби. Ну, потім буду ґрунтувати. Так, швидко я відмовився від цієї фігні. Дуже довго феном здирати його. Зараз піду в Олега, візьму липучку, буду здирати. Так, не знаю, де та липучка ділася. Олега нема. Свою не знайду. Візьму зараз отакого диска. Да буду їм шатирити. Так, друзі, от піскоструїв я дверки. Болгаркою от піскострую. Так, оці треба міста позаділувати. І оту дірку. Е, зараз візьму шпакльовки, замішаю і позамазую. Так, друзі, подивіться, позамазував я шпакльовкою його. Е, так, що я вам хочу сказати? Таку невеличку пораду дати. Якщо ви будете таким перший раз займатися, то краще не ложіть багато шпаклівки. Бо тоді вам прийдеться самим її ж і вбирати. Бо я, блін, наложив. І ще оце зараз тут уже треба багато підчищати. Побачу, може і буду. Ага, дірку заділав. Може і не буду. Ну трохи ще по, пошатирю. Так, глядачі, взяв я такий ґрунт. Е, акрил. Ну, коротше, акриловий. Ось утвердитель. Растворитель. Зараз буду замішувати і буду ґрунтувати. Так, малярного скотчу я не знайшов. Використав звичайний. Згодиться. Так, зараз буду красити отаким звичайним пультом. Получається, давлення на виході тройка. Так, ну зараз фарби намішаю і буду знімати, як я буду красити. Так, поїхали.
Ой, вітер, йо-моє. Так, глядачі, покрашу, а потім покажу вам, бо дуже невдобно. Так, нанісся перший шар ґрунту. У-у-у. Якісь полоси пішли. Ладно, то не страшно. А, то ще не підсох. Все нормально. Зараз другий шар наложу. Да, це було б заділати. Так, наніс я другий шар ґрунту. В принципі, тут вже все. Тільки мошки вже якісь полізли. О. Ну нічого, то воно замиється потім, буде нормально. Так, наступне. Хай воно підсохне, тоді вже замию його і буду фарбувати. Ну це може вже буде завтра. Так, глядачі, взяв я бутилку води, наждачка тисяча двісті. Ну, буду замивати. Тобто так це робиться. З водою замиваю, потроху лью і потім отаку. Головне, щоб не перестаратись, щоб ґрунтовку не протерти. Так, зараз замию і буду далі фарбувати. Тоді намішаю краски і буду фарбувати. Підготовка фарби. Замішування. Так, ну що, буду пробувати. Так, видно? Ага, треба підрегулювати. Так, поїхали. Блін, да невдобно ж. Як його показати? Сюди.
Так, буду фарбувати, а тоді покажу результат. Це не діло. Так, дивіться, отакий результат у мене вийшов. Ну да, звісно, не, не професійна покраска. Ну, нічого, згодиться. Тільки оце де мошки оці понабиралися, не знаю. Присідають. Так, фарбував я отакою краскою Віка. Так, це затверджувач, це автомобільний розчинник. Акриловий, акриловий розчинник. Так, колір, колір, колір називається Медео чи Медео. Ну, це таке. Так, всім дякую за перегляд. До побачення.